Привіт. Хочу подарувати тобі свій авторський коктейль. З суницею.
А в тебе більше немає, тільки одна суничка?
Є.
І взагалі, чому суниця, а не полуниця?
Ну, не знаю, зараз так кажуть.
Так прийнято.
Кажуть, є навіть ГОСТ, який встановлює назву суниця.
Суниця?
Так, тому що це українська.
Хм. Ну, суниця нова, стара полуниця. Але дякую.
Так. Будь ласочка, ось тобі ще одна. А ви дивіться сюжет про суницю, яка була в полуниці.
І ще одну просто.
Зелені простори, курчата,
Подивіться, які вони гарні.
тваринки та охайні ягідні рядки.
Тільки у нас грядки, органічна полуниця. М-м, дуже смачна.
Це ферма під Києвом, де вже два роки ведуть господарство за стандартами органік.
Нам нравится работать с землей, нам нравится людям привозить свежую ягодку.
Наталія Копаєва ще кілька років тому працювала в торгівлі. Зараз керує фермою, де разом з командою займається зеленим бізнесом.
Готовая ферма, потому что из нуля строить — это сумасшедшие деньги. Как бы, ну, мы не переделывали, мы просто доделали то, что нужно.
У нас есть клубника, малина, голубика, ежевика, красная, черная смородина и крыжовник. Еще у нас есть поросята, цыплята, куры, гуси, утки, барашки, козы.
У нас два сорти полуниць, це Ельсанта.
Угу.
Вона дає нам велику ягоду, але раз на рік тільки.
Угу.
А другий сорт – це Альбіон. Це ремонтантний сорт, і він буде плодоносити до пізньої осені.
Сорти замовляли з самої Голландії по два євро за саджанець та чекали на них майже рік.
Мы старались массу усилий приложить для того, чтобы она была менее уязвима, чтобы мы не пользовались этими химиями, антибиотиками и всем остальным.
Вона рівненька, гладенька.
Угу.
Там, де буде дуже багато накидано хімікатів, іменно селітри або амофоски, або ще, вона аж отак от лопається. І колір у неї може бути темно-темно-червоний, але вона не рівної поверхні.
Угу.
Скільки вклали грошей, не розголошують, а наголошують, прибутки ще чекають. Та й господарство немаленьке. дев'ять гектарів землі з курятником, загіном для худоби, полуничними теплицями та відкритими ягідними плантаціями.
Зараз у нас працюють десять чоловік, які mm. працюють і в теплиці, і на полі. На початку весни у нас працювало до двадцяти п'яти чоловік.
Это тяжелый труд, в принципе, особенно когда идет прополка и все это делается руками, а не механизированно, то в любом случае это тяжело.
У нас люди выходят э, с пяти утра и до восьми утра собирают. Почему? Потому что после восьми утра уже встает солнце и уже невозможно собирать эту ягоду.
Збір ягід також ціла наука, адже на фермі вона не заморожується і вже через кілька годин потрапляє на полиці магазинів.
Ось так полуниця к полуниці правильно збирати ягоди, щоб вони не зіпсувались по дорозі. Зараз тут саме початок сезону збору врожаю, який триватиме аж до жовтня. За цей сезон тут планують зібрати близько чотирьох тонн цієї смачної та запашної ягоди.
Минулого року цифри були краще – близько дванадцяти тонн з теплиць і двадцяти тонн з полів. Все через цьогорічні травневі погодні умови. Проте в цей сезон очікують великий врожай чорної смородини.
Взагалі висаджено рання, середня і пізня е, смородина, е, всього дев'ятнадцять тисяч кущів.
Смородина зараз.
Ну, планируется тонн шестьдесят, наверное, если повезет. Все зависит от погодных условий.
Від погодних умов на фермі не залежать тільки тварини та птахи. Дві тисячі курчаток, барашки та поголів'я свиней. За м'ясом яких вже стоїть черга, адже попит на органічну продукцію значно перевищує пропозиції. Ну що ж, гарного врожаю, фермери, та корисних покупок нам, містянам.
Останнім часом у світі спостерігається справжня ГМО-фобія. Проте українці, як жодна нація інша у світі, можуть собі дозволити уникнути або ж звести до мінімуму споживання таких продуктів. І все це дякуючи нашим фермерам. Сьогодні у нас в гостях Наталя та Сопар, управляючі партнери органічної сімейної ферми. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго. Не химик.
Продукция ваша куда поставляется? Киевская область?
Э, в супермаркеты Киева в определенные.
В определенная. А вот расскажите, каким образом, кто, сколько у вас конкурентов по производству подобного рода ассортимента?
Миллионы.
Ну вот именно. А как вы попадаете в тот или иной супермаркет, за счет чего конкурируете с другими производителями?
Мы прежде всего даем свой продукт попробовать, для того, чтобы все поняли, насколько мы вкусные и качественные. Плюс к этому ко всему прилагаются экспертные выставки, сертификаты, для того, чтобы это все видели.
То есть у конкурентов этого нет?
Есть тоже. Но, скажем так, у нас на сегодняшний день, в принципе, не было проблем с тем, чтобы мы пришли и нам кто-то отказал.
То есть вы спокойно заходите в любую сеть и продаетесь, да?
Да, да.
А вопрос ценовой политики, то есть как определяется доля супермаркетов в стоимости килограмма вашей продукции?
Нас это не интересует, мы назначаем свою цену, а они уже работают по своей схеме.
То есть, то есть вы как производитель не можете регулировать, почем они ее продадут, да?
Нет, мы же не хлеб с молоком.
Окрім е, ягід, ви вирощуєте ще птицю,
Поросят, э, ягнят,
свиней,
Барашков.
ягнятину, так.
это баранина, да.
Е, з цих напрямків, що є найбільш рентабельним?
Козы.
Свинина.
У нас есть цыплята табака.
Споживають.
Мы же выбираем более качественную породу, которая более вкусная по своим качествам, да, как бы, то есть более интересная.
Угу. А почему, например, вот если свинина наиболее рентабельна, не заниматься только свининой, например, там, забить на ягоды?
Должно быть.
А мы создали такой Ноев ковчег, в котором хочется увязать все. Мы маленькие, но мы такие объемные.
Всі ж знають, що в Україні доволі розповсюджена практика, коли люди їздять збирати суницю кудись за кордон. Наскільки співставна а, винагорода ту, яку ви пропонуєте, і ту, яку?
Как мне кажется, да, что многие люди, уезжая за границу, тратят больше средств на то, чтобы уехать, чем собрать у нас же.
Угу.
И, ну, то есть многие люди просто не умеют сводить дебет с кредитом, скажем так, чаще, да.
Тобто витрати, врешті-решт, там ті, хто їде за кордон, вищі.
Просто сложен, сложен стереотип некий такой, что вот там круче и лучше, да, и все вот по слуху, основная же масса населения так делает. То есть кто-то сказал, кто-то передал, анализировать никто не делает этого анализа, правильно?
Ну так.
То есть я услышала, <laughs> я побежала.
Угу.
А как оно на самом деле, не факт. И мне кажется, что если все-таки посчитать, то у нас тоже можно зарабатывать.
Угу. Успіхів вам і до нових зустрічей!
Спасибо.
Спасибо огромное.